Всім добрий день! В цьому відео поговоримо про те, як пройшло промо в Legends Group за січень місяць 2023 року. Да, було в них промо в січні місяці, було 5 різних категорій на рахунок того промо. І на рахунок виграшів, і виграші були також різні. Зокрема, перше промо складалося з того, що вам потрібно було просто зареєструватися, підписатися на соцмережі. Могли виграти ліцензію подарункову на 300 доларів і наушники AirPods. Друге промо було для тих, в кого є вже ліцензія на 300 доларів. Третє промо було для тих, в кого ліцензія на 600 доларів і 1200. Четверте промо було для топ-рекрутера. От, топ-рекрутер, тобто той, хто найбільше за місяць запросить людей. І п'яте промо, відповідно, було, в якому я взяв перемогу. Це записати відео про платформу. Ось ти записуєш відео, кожне твоє відео — це один номерок. Максимум можна 5 відео. Я зробив максимум 5 відео. В загальній кількості нас було 18 учасників. Із тих 18 учасників моїх було 5 відео. Ну і заслужено я отримав своє перше місце. Перше місце, да, і отримав свій приз у вигляді наушників. Зараз я вам їх покажу. Да, отримав приз у вигляді наушників. Вот. Незвично трохи, да, отримав приз у вигляді наушників. Все супер. Яким чином? Вони мені нарахували доларів в особистий кабінет Legends Group. Я них звідси вивів і замовив собі наушники. Вот, тому що хочу сказати, коли є такі промо, пробуйте брати участь, все можливо. Ще буквально, не знаю, років два назад, якби мені сказали, от, та ти можеш виграти нормальні AirPods десь, або айфона, або ще щось. Ну, айфона я, звичайно, поки що ще не вигравав, але чомусь я впевнений, що все попереду. Я навіть за AirPods, ну, я, напевно, роки два назад сумнівався б. А так я бачу, що, в принципі, це все можливо, в принципі, це все реально. Вот, тому пробуйте, пробуйте і ще раз пробуйте. Повірте, це все реально, якщо що, якщо для тих, хто сумнівається, для тих, хто не вірить. Бо так можна постійно, ну, не вірити і взагалі ні в що не вірити, та так і йти, в принципі. Вот, від себе хотілося сказати дякую організаторам цього промо. Ну і, в принципі, що вам скажу? Хто має бажання реєструватися, реєструйтесь, я посилання залишу в описі під відео, напишіть потім мені, я вас додам до загального чату Legends Group, де всі правила, умови і тому прочє. А також нагадую, що саме з Legends Group ви можете купляти монети на ранній стадії. Ну і ще раз хотілося б, звичайно, подякувати за наушники. От. Супер.